Ловіть мій перевірений рецепт тіста з оцтом, на якому випічка виходить просто ідеальна. Ви лише подивіться на ці пухкі булочки. Все дуже просто. До теплого молока додаємо дріжджі. У мене пресовані, але можна замінити на сухі за вашим бажанням. Також додається сіль, цукор, масло та яйця. У мене яйця, до речі, домашні, тому що багато хто думає, що я додаю до тіста куркуму, але ні. Також додала ванільний цукор, додаю олію та поступово додаю борошно. Сюди ж я додаю розпушувач та оцет обов'язково. Все добре перемішую, додаю борошно. Борошно потрібно додавати скільки, скільки вказано в рецепті, більше додавати не потрібно. Далі додаю на руки олію та замішую тісто, щоб воно не липло до рук, і залишаю на годину підходити. Тісто підходить просто ідеально. Далі я його викладаю на змащену олією поверхню, домішую та формую кульки, але можна формувати кому як подобається за бажанням. У мене виходять ось такі кульки, потім з них я формую булочки, пиріжки, рогалики, все, що мені потрібно. Сьогодні я формую бантики, у мене тут цукор та кориця, але можна не додавати або додати мак, хто що полюбляє. І ось так показую на відео, як я формую бантик. Все дуже просто, а виходить у випічці дуже красиво. Залишаю підходити на 15-20 хвилин, змащую яйцем та посипаю маком. Також за бажанням можна не додавати. І ставлю випікатись. Ви лише подивіться, яка це краса. Детальний опис рецепту можна побачити в Instagram та Facebook на моїх сторінках.